Життєвих потоках і на хвилях нелегко мені, поблукала в його темних водах, човен уперто пливе. Хоч і хмара той шлях перекрила, вірю в те, що знов сонце зійде, і наповняться вітром вітрила. А білі вітрила, а білі вітрила, у вас моя сила, а білі вітрила, несіть мене далі, хай в синіх просторах загинуть печалі, хай в білих вітрилах загинуть печалі.
Росу в долоні, усміхнуся своїй волі. Ней, на-на-на, ней, на-на-на, весна. Гей, тут будем танцювати. Гей, тут будемо співати. Там, де гори полонини, там, де річка моя, і на-на-на, там душа моя. Де лелеки не літають, де тече вода, і на-на-на, там завжди весна. З піснею там зустрічають і обідом пригощають. Там дівчата такі файні, парубки веселі. Приїжджай на Україну, там завжди тебе зустріну. Ней, на-на-на, ней, на-на-на, весна. Гей, тут будем танцювати. Гей, тут будемо співати. Там, де гори полонини, там де моя, і на-на-на, душа моя.
Сьогодні отут гарне свято. Танцюємо ми вам завзято, бо цього весняного дня зібралась уся рідня. Зустрічайте найменших учасників родинного кола, зірочок Центру раннього розвитку дитини з флешмобом "Сонце нам сяє". Флешмоб з елементами динамічної гімнастики. Підтримайте, будь ласка, оплесками наших юних зірочок. Дякую.
Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нас сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Запали почуття, хай світ відчує нове життя, щоб палав вогонь надії кожну мить. Завжди йди, не чекай, і на перешкоди не зважай. Бо ти не один, повір, що тобі пощастить. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.
До тебе серцем припадаю, як донечка до матері горнусь, і я землі ріднішої не знаю, за те, що я Всевишньому молюсь, Земленько, кохана рідна сторона, я твоя дитина, донечка твоя, краю мій коханий веселковий край, край, музико, грай. Я молюся, Україно,
За сині гори, ріки і моря,
велична і славетна батьківщино, країно рідна матінка моя, земленько, кохана рідна сторона, я твоя дитина, донечка твоя, край мій коханий веселковий край, край, музико, грай. Земленько, кохана рідна сторона, я твоя дитина, донечка твоя, край мій коханий веселковий край, край, музико, грай.
Часто дякую я Богу, щаслива, що живу на цій землі.
І я завжди знайду ту дорогу до рідної хатини у селі. Земленько, кохана рідна сторона, я твоя дитина, донечка твоя, край мій коханий веселковий край, край, музико, грай.
Зараз ми зібрали дві команди. Команду "Сонечко" з жовтими стрічечками і команду "Весна" з зеленими стрічечками. Почали! Поаплодуйте таким учасникам, вони на силу бігають, вони за мамами. Повболівайте за сон, покричимо: "Сонечко, весна!"
Ура! Ми справилися з цим завданням. Ось такі ми спритні. Ви знаєте, для батьків важливо все. Перше слово дитини, перший зубчик, перший крок. Ну і, звичайно, перше повзання, яке б воно не було, воно саме кумедне. І зараз ми пропонуємо конкурс на кращого повзуна міста Старокостянтинова. Один, два, три, почали! У нас є інша пара учасників. Підтримайте нас аплодисментами. Ну тут хлопці лідирують, тут хлопці мужні, а дівчата беруть хитрістю. Не зуміла пропустити, так пробіжуся. Поаплодуйте, будь ласка. Поаплодуйте, не шкодуйте долоньок. Ще одна пара учасниць. Самі спортивні так само. Бачите, хто хитрий, хто швидкий, в нашому житті згодиться все.
Як сідає вечір на порозі хати, золотистим шовком зорі актувати, я від зір тих ясних, наче у полоні, заховаю личко маминій долоні, заховаю личко маминій долоні. В тихій диволасті казка розквітає, знаю, що дитинство вічним не буває, і не вічне чудо в золотім серці, лиш любов до мами, на весь вік у серці, лиш любов до мами, на весь вік у серці.
Ви думаєте, це просто? Це зовсім не просто. А музика в нас яка? Як в Лари Крофт. Поаплодуйте Будь ласка, підтримайте нас. Косичка заплітається. Так, і дивимося, хто перемагає, хто в нас плете. Сонечко поки перемагає, що швидше бігають. Весна. Весна вже здає позицію, бо скоро літо. Підтримайте, будь ласка, оплесками дівчат. Юні, гарні, чарівні, які швидкі. Ой, не туди понесли. Але я думаю, що хто? Сонечко! Ну, не даремно сьогоднішній день такий сонячний. Дівчата,
Шановна Старокостянтинівська громада, шановні старокостянтинівці та гості нашого міста. Сьогодні у нашому княжому прекрасному древньому місті Старокостянтинові велике свято – родинне коло творчих родин. Тих, хто сьогодні проводить майстер-класи, хто дасть можливість іншим діткам навчитися цікавим ремеслам, тих, хто любить своїх дітей, плекає майбутнє української нації. Родинне коло проводиться у рамках місячника сім'ї. І ми хочемо сьогодні побажати усім родинам життя у щасті, в мирі, в незалежній, вільній, соборній, демократичній українській державі. Нехай будуть щасливими наші дітки, нехай зростають у радості, любові і щасті. Бажаю вам щиро, щоб здійснилися усі ваші мрії, усіляких життєвих гараздів. Нехай прихильною буде до вас доля, нехай посміхається вам і дарує величезну насолоду спілкування із вашими дітками, з вашими онуками, які ростуть вам на щастя і радість.
Чом сьогодні мама сяє, звеселя у домі всі, забриніла та не лає, крізь її лунає сміх. Чи якесь настало свято, чи події ждуть якусь, то приніс для мами тато гілку ніжного бузку. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона Щаслива. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива.
Шановні учасники такого гарного свята, я дуже рада, що таке свято у нас з'явилося в нашому місті, і хочу попросити нашу владу, зокрема начальника управління соціального захисту населення Наталію Шабельник, для того, щоб це свято було в нашому місті завжди, кожного року. Ви зі мною згідні? Поплескайте! Тому я вам усім бажаю терпіння і відповідальності, що ви виховуєте наше майбутнє. Які будуть ваші діти, таке буде наше майбутнє. Успіхів вам у всіх ваших починаннях. А центр...
Я буду складывать сама.
Серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає, за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам уклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає, за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Мрію, я скажу так, сльози краплини твоїх сподівань сяють відлуння твоїх бажань, відпускай легко минулий день, хай собі іде, заспівай ноти нових пісень, бо це твоє сонце, це твоє небо. All magic world in your little eyes. Це твої мрії, all magic dreams in your dreaming eyes. Відкрий себе, навколо все. О, ти щасливий вже, і вся земля омріяна. О, знову зацвіте. Синім тиха вранішня зоря, святую цю хвилинку слово Боже чую я, любіть Україну, Любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим. Кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас, за щасливу нашу долю, що у неба рука. І за рідну Україну співаю я, і за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний світ у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Цвітуть небеса барвінково у вольної волі, і місячна барва з високих небес летить, і пісня єднання збирає у дружньому колі народ, що покликаний волею, волю любить. Збираймося, друзі, до гурту не раз і не двічі. З'єднаймося, друзі, бо є нас чому поєднать. Запалим серця мікроклубами вольної свічі. Допоки ми є, Україна не буде одна. Вольна воля, така наша доля, з карпатських вершин до козацьких степів. Вольна воля, така наша доля, і нашої пісні співучі.
Ти, він, вона, в серці кожного луна. Ми усі одна сім'я, разом ми 100 тисяч я. Караокий і рудий, добрий, чуйний та смішний, радісний, іскристий, щирий, променистий. А над нами сонце світить, лється з висоти. Ми твої українські діти, разом я і ти. На подвір'ї нас ліси гори любим землю та її простори, чисті озера і безмежні поля. Хай над містом запалає райдуга ясна. Нас з тобою добре знає, як мрія є одна. У будинку нашім підростає, мріємо, малюєм і співаєм ми усі щасливі, ми родина, ми сім'я, радійте з нами, мріємо завжди, справжніми ставати людьми. Будемо в житті навіки окрилені, ми з тобою весело живем в Україні творчості ми. І наш танець летить, наша пісня бринить у тривогу і радісну мить. Я, ти, він, вона, в серці кожного луна. Ми усі одна сім'я, разом ми 100 тисяч.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина. Мільйони різних я, а разом Україна!